Качаєш прес, стараєшся, а в результаті ниє поперек? Ти не один, і це сигнал, що щось іде не так. Перша причина – це техніка. Багато хто виконує скручування або підйоми ніг з прогином у попереку. Часто це можна спостерігати при вправах ножниці або велосипед. Тіло замість зміцнення отримує перенавантаження. Друга причина – це невідповідність вправ. Далеко не всі вправи на прес є безпечними для кожного. Глибоке скручування часто провокує додаткову компресію на хребет, особливо якщо є протрузії, нестабільність або посттравматичні зміни. Третя причина – це ігнорування глибокого кору. Можна мати кубики, але не мати стабільності в хребті. Його стабільність, в свою чергу, забезпечують м'язи пресу, діафрагма та м'язи тазового дна. Якщо вони не активні, хребет нестабільний і вся вага у нас йде на поперек. Що ж з цим робити? Перше. Перегляньте техніку. Вправи на прес – це не просто промахи руками та ногами, це контроль руху. Друге. Виконуйте базові вправи на стабілізацію. Це мертвий жук, це планки, це вправи з диханням у положенні лежачи. Третє. Не повторюйте вправи, які провокують біль. У той момент м'язи не працюють, а навпаки перенавантажуються. А зараз ми покажемо тобі вправи, які не тільки зміцнять твій поперек, але й сформують чіткий прес.
Вихідне положення, упор на коліна та долоні. Витягуємо праву ногу та ліву руку допереду та з видихом піднімаємо їх вгору. При цьому концентруємося на утриманні тіла та на м'язах попереку. Вихідне положення, упор на коліна та долоні. Припіднімаємо коліна над підлогою і виконуємо рух, ніби ходимо на четвереньках. По 20-30 секунд на два підходи. Вихідне положення, лежачи, руки перед собою, ноги зігнуті під кутом 90 градусів. Опускаємо п'ятки донизу, при цьому не торкаємось підлоги. Відчуття зосереджуємо на м'язах пресу, утримуючи при цьому поперек. Вихідне положення, упор на коліна та долоні. Витягуємо праву ногу та ліву руку. Виконуємо скручування, ніби кранч, утримуємо поперек та відчуваємо м'язи пресу.